Усім привіт, дорогі друзі! З вами Ілюха, і сьогодні у нас особлива подія. Тому що ми переходимо на нову частину Granny. Усіх вітаю в Granny Chapter Two. Granny частина друга. Тут у нас буде бабуся і дідок. Quality High на високу. Granny і Grandpa хай будуть обоє. Тут все окей, нормал. Спробуємо пройти. Не обіцяю, бо до цього сам ніколи не проходив. Бачив проходження інших, в принципі, тупити особливо не повинен. Але все можливо. Доброго ранку, чувак. Що тебе тут в подвалі держить, да? Бідняга. Що ж тобі так О боже, так. Ну це вже лучше. Що ж тобі так щастить вгоджувати постійно в якісь неприємності? Опа, якусь фігню чув. Коротше, оця от штука, ця жижа, в ній живе кракен, який мене зжере, якщо я туди наступлю. В плані спавна тут все далеко. Опа. Це до вертольота. Ой, боже, це гучно було. Упс. Тоже до вертольота. Щось я тут трошки скриплю. Не по-детськи. А! Бабуся! Що ж ти так несподівано? Так що ж можна і того трохи накласти в штани. Я тебе трошки не очікував тут зустріти, ти. Бабусь. Так, ну варто. Не варто, точніше, забувати, що тут у нас ще дідок є. Бабуся у нас там лишилась, чи вона десь тут? Давайте сюди быстренько. Оп-оп. Звідси мене відкрий.
Так. Дідка я ні разу не побачив, а бабуся вже мене два рази вбила. Щось неполадки тут якісь. Можу одне сказати, спавн тут максимально незручний. В Granny другій. Ой, в Granny першій він набагато зручніший. Тут ми з якогось подвала вилазимо, взагалі це не. Все, поняв, дідок на місці. Ходить он. Ой. Блін, я не знав, що це так працює. То бабуся! Що за безпреділ? Четвертий день. Я ж на нормал поставив, алло. Вже в кров'яці весь андо. Да, щось вообще не фортить мені сьогодні. Давай, бабуся, за мною, за мною, за мною, за мною, за мною. Давай, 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 давай. Сейчас обманю старуху. Оп. Чпок. А де я? А нема мене. А де дівся? Нічого собі, оце у бабусі манікюр. Ага. Смішно тобі, да? Нормально музончик врубили. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Оп. Що, бабуся зараз сюди зайде чи ні? Будемо надіятися на краще. Опа! Бабуся! А ну йди сюди. Пора відповісти тобі за <coughs> твої вчинки. За всі твої діяння. О, можна двері заблокувати нафіг. І дідок сразу. Ой, оце було опасно. Ну, у нього хітбокс, звісно, якийсь странний. Ключ давай сюди. Security key. Більше він мені не треба. Що у нас тут є? Door handle. Чи door? А тут у нас тоді що? А тут у нас ломік. О. А, не поняв, я ж вроді тут не вибивав цю штуку.
Так, ну давайте. Я зможу встати, ні? Зможу, нормально, руку засунув. Мене навіть не вбило. Ну все, кайф. Зараз схожу за пушкою, того що не гоже мені без ствола ходити. Ага, тут просто нажати, да? Все, поняв. Поняв, прийняв. Це теж нам надо. Так, давайте акуратненько. Оп, оп, оп. Прекрасно. Так, ну давайте далі якось там. Це у нас що? Weapon Key. Хо-хо. Так це ж від дробаша. Пощастило, я вже думав, що не відкриється. І що? Ага, нічого. Окей, понятно. Тут нам картинку діду треба скласти. І оце як цей. Як він? Стратег. Скрип, скрип. Та не біжи ти, це просто у діда здуття, що ти? Нервна якась. О, здрасте. О! Ну ти дід. Пф, різкий ти на свої роки. Нормально я тут паркурю по старикам. Це у нас що? Ага, тепер я контролювати гелікоптер можу. Гелікоптер, гелікоптер. Ну давайте, не знаю, що там, через двері пройдемо. Ой, це аж туди треба нести. <coughs> Схоже, що доведеться ще раз бабусю і дідуся винести. Щоб вони мені не псували життя. Ну, не схоже, що тут хтось збирається мені псувати життя. Гучно було, да? Ну, сорян. Це у нас хто? Хтось топає прям, знаєте, так активно. Оп. Нормально, а що якщо бабку туди засунути, а?
А прикол в тому, що. О, все, очі. Вогонь в очах потух. І ти туди само. Ну, старіки вас життя нічому не учить. А оце віддайте. Дай прийти. Дякую. Так, давайте зганяємо за ключом. Покрутимо там трошки. Опа, тут що у нас? Ага, всюди одна і та сама музика. Ну, блін. В цілому ми можемо і діду картинку зібрати. О, дивіться, яка морда. А що ти мені скажеш на мій шокер, га? О, дід щас буде злий. Ми йому тут трошки вазу кинули. Бабуся теж. Дай сюди. А дід де? Ти. Сію. <laughs> Ненадовго. Так. Давай цю штуку чпокнем по голові разочок. Чпок. О! Морда. Давай не речи тут. Ключ від сейфу. О, nice. Проходження по чуть-чуть просувається. Слендеріна там в розпачі. А, фігня. Для проходження через двері це не годиться. Ой, захриплість трохи в мене появилася, звісно. Віддай. Нема в мене сьогодні вокалу. Тут у нас нічого не буде, крім дробовика. Тут від човна ключ. Від гелікоптера.
Так, що нам тут треба? Ага. А я не крутнув. Оце упущення. Ай! Ой, ну все. Капздець мені. Бабуся помилку мені не пробачила. The last day у нас. Слухайте, щось сьогодні ці старики собі багато дозволяють. Якщо так і далі буде, то це взагалі не прикольно. Оп. Що тут нікого? Ой-ой. Це що, дід мене побачив? Поняв. Ну давай, дід, робимо фізкульт хвилинку. Оп. Да, ми там решотку зняли. Да, дід недовго прожив. Ну, а ти, бабуся, що, ти будеш іти сюди? Я вон твою фотографію кинув. Тільки звідки ти прийдеш, ніби звідти, зверху маєш. Щось бабуся прям іде довго-довго. Не поняв, це що за рикошет щойно був? Оцього я щось зовсім не зрозумів. Оце я прямо от взагалі не зрозумів. Що за чити, бабуся? Боже, заспокойся, що ти така нервова сьогодні? Оп. Ніякого тобі спокою, тільки шмаляти по цих дідках-бабках. Оп. Туди його. Це на всякий випадок візьму. А то мало. Ой, поскрипів. Отак зараз зробимо. По чуть-чуть будемо Лол. Ну це я вже, мабуть, просто непростительно пошумів. Годинник бамкає. Ну хто-небудь, давайте вже вперед за мною.
Бабуся, тебе нічого не смущає? Ну, видно, що ніщо. Ну, дід глухий, в принципі, його бояться нема чого. Він туди пробіжиться, пойме, що запізнився і все. Угу. Це нам не потрібно. Granny, Granny відпочиває. Де ти? Дід, ти щось футбола передивився. Мені кажеться. Granny, це тобі не футбольний м'яч. Сюди дропаємо. Де я там лома кинув? Оп, кроубар. Так, ну я припускаю в цілому, де має бути. Да, от, до речі, якраз щипці. Сподіваюся, що все пройде гладко. А, тут ще один ключ! Блін, ледь не забувся. Міг щойно поплатитися життям за це. Віддай. Да, тут іще один ключ, оце підстава. А де він може бути? Ось в чому питання. Ніби вже все повідкривав, принаймні на цьому поверсі, то точно. Можливо, в туалеті? Ні. Це тобі не поможе. І що? Ну, якийсь прикол, чесно. А, ну кухню я так собі пролутав. Давайте переглянемо, що там. Тут у нас ще є А. Гаразд.
Опа, і ключа з собою забрав. Арівідерчі, бабуся. І дідусь, до речі, теж. Спочатку вони так непогано мене покошмарили. Але потім я все ж таки зібрав волю в кулак і знайшов шокер, що немало важливо. Кінець, до речі. І все ж таки показав, хто тут бос. Непогано. Так, ну. Прям спідран, можна сказати, за 20 хвилин пройшов. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте свій лайк і підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А також можете переглянути ось ці відео. Ну а я бажаю всім удачі і всім пока-пока.